Як гарно і святково! А що ж сьогодні за свято таке?
Привіт! А я знаю, яке свято. Тільки спочатку треба відгадати тобі загадку.
Давай.
Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре
Літо! Ой, друзі, привіт!
І не тільки. А ви знаєте, що сьогодні ще одне свято. Цей день ми вітаємо усіх маленьких українців з Днем захисту дітей.
Щороку в перший день літа відзначають День захисту дітей. Це перше свято радості та дитячого сміху. В цей день діти, батьки, бабусі та дідусі виходять в сквери, в парки, щоб відзначати це свято разом.
День захисту дітей – чудове свято!
Усіх дітей землі ми хочемо привітати.
Хай світить сонечко яскраво!
Грайливо м'ячик скаче.
Від болю і образ нехай ніхто не плаче.
Вітаємо вас, найкращі в світі діти! І наша руханка нехай летить над краєм про те, що ми зі святом всіх вітаємо!
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не Втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла.